Всім привіт! Ласкаво прошу до мого каналу. Ми приїхали в село на день народження нашої бабусі, тому що їй виповнилося в той день вісімдесят років. Це був торт. А це була їжа, яку ми замовляли спеціально в жінки, яка готує на замовлення. Обійшлось до двох тисяч гривень. Чапа дуже дружелюбний, наш Чапа дуже веселий, дуже активний. Ну, у дворі хто сумує за курчатками. Ось. Відео було зняте десятого жовтня, але з запізненням публікується. Вихід до берега і на город. Дідусеві бджоли. Зараз вони сплять, а влітку вони дуже сильно жужукають. Виноград ще не був зібраний. Гарний кадр, я так думаю. А там, до речі, якщо придивитися, ось така антена. Раніше такі робили, на них повно-повно-повно горобців. Звичайні дрова з саду, троянди, головний тато крол. Він не дуже був радий, що я зайшла до нього, і зовсім не хотів зі мною спілкуватись. Тут влітку мешкають каченята. Так. Кабаки. Тут дідусь тримає кукурузку, качани. Тут, до речі, город, і сусіди посадили ялинки. Дрова куплені вірно. А цей чоловічок прийшов перепровірити, хто я така і що я взагалі тут роблю. І він вискочив, зараз подивитись куди? Куди? На до дині. <laughs> На вулицю виходять такі квіти, такі троянди. У бабусі дуже гарні квіти. В сараї були ось ще куча маленьких кроликів. Дуже люблю кроликів. Я коли була маленька, я дуже з ними любила гратися і навіть в клітку залазила. І в клітці один раз навіть заснула маленька. Вихід на город. Ну і тут вихід на город і до берега. Чапа весь в своїх справах. Завжди чоловік зайнятий. Це він. Не зібраний ще був тоді виноград. Ну, ці люди теж зайняті. І наш стіл.
Розповідати, думаю, не сильно потрібно, що тут є. Оці штучки з курагою і курине м'ясо їм краще підігрівати, вони тоді більш смачніші, тому що так вони сухуваті. А так все було дуже смачно. Бабусині квіти, які їй подарували. На фоні грає, не грає, а розмовляє, по-моєму, Дмитро Комаров. Тут запалили ми свічки, квіти, які інші люди принесли. Все, що залишилось від тортика. Торт був смачний, люблю таке. Наша мурочка, вона в нас дуже старенька, її дуже всі люблять і бережуть. Наша черешня біля криниці. Ну, трішки так різних кадрів. Там гараж дідуся і сінник. Як на десяте жовтня квіти дуже гарно цвіли. Ну і ми вже поїхали додому, трішки ось виду села, хатки, хто сумує за селом, або хто давно не був. Тут, до речі, за забором школа, там нижче йде клуб, почта, тут магазини, в магазинах є все, що в усіх інших, навіть термінали для поповнення. І за поворотом знаходиться садочок, куди дітки ходять до садочку. Дякую всім за перегляд, до побачення, бережіть себе.